Друзі, всім привіт! Мене звати Віталій, ви на каналі Маринюк, і я бомблю вам відоси тут за один день багато-багато. І в цьому відео хочу вам розповісти, поділитись такими думками, що б я робив би, якби я міг повернути час назад, і от коли я прилетів в Канаду. Ну, давайте так собі пофантазуємо, можливо, от люди б зараз мали б можливість, або відкрилась б ще якась програма, люди могли б прилітати знову в Канаду, так само з дозволами на роботу на 3 роки, ну, все як було колись. Типу, якби я повернув час назад. Перше, що б я зробив би, я б постарався б знайти максимально швидко авто, щоб придбати його, і аби воно підходило під Uber X, аби я міг розвозити людей також. Це перша умова з свіжим safety. Для тих, хто не в курсі, safety – це техогляд. Аби не було старше, ніж 90 днів, аби подати заявку в Uber, і це авто, щоб вони прийняли. Тобто це я зробив би першим. Другим, ну, шукати житло, це, можна сказати, паралельно, це, типу, стандартне, що і так має шукатись. Тому ось так. Зробив би хоча б якийсь дохід, можливо, навіть зробив би просто доставку їжі. Ну, типу, можна на доставку їжі і попростіше авто, не обов'язково з тим техоглядом, якесь дешевше і дуже економне. Коротше, можна так, знаєте, постаратись. Хоча і якось, ну, бажано, щоб, коротше, було таке авто, напевно, краще, щоб з таксі також. На всяк випадок. Це б я б зробив би першим ділом, щоб мати хоч якийсь дохід. А далі, коли Канада от надавала допомогу фінансову, ці кошти я би використав на навчання чогось, на проходження будь-якого навчання, короткого, не короткого. Ну, звісно, якщо вам би мова хоча б трішки дозволила б це, на той момент, зараз я це розумію, що на той момент моя мова, моя англійська мова не була достатньою, щоб я міг це реалізувати від слова зовсім. Тому, напевно, я цього і не зробив. Я так собі думаю, що, напевно, через це я не пішов на такі ризики і, ну, якось так не наважився чи як. Коротше, якщо мова дозволяє, піти на будь-яке навчання, курси, будь-чого там. Наприклад, я зараз, от останнє попереднє буквально відео, йду навчатися, я вам розповів, на водія далекобійника в Канаді. І якби я це зробив би тоді, я гадаю, що це було б набагато краще. Просто їздити, таксувати, розвозити їжу і навчатись. Потім так само продовжувати таксувати, розвозити їжу і шукати роботу після того всього навчання. Типу, у вас і буде час, і буде якийсь дохід, і якісь кошти будуть, і буде нормально. І от таким чином отримати хоча б щось. А потім уже, коли знайдете нормальну роботу, вже можна вирішити, чи вам потрібно пахати як папа Карло, чи ні, чи не потрібно, чи ви залишаєтесь в таксі, чи просто залишаєте собі основну роботу і залишаєтесь і працюєте тільки там. Це вже ви собі потім вирішуєте. З варіантів я б сказав би, що ще можна розглянути з такого. Це, наприклад, електрик. Не знаю, чи там потрібно якесь повне навчання, чи ні, чи там помічник електрика. Потім, можливо, робота з металом, кузовні ремонти, типу там після граду відновлювати авто, от щось типу такого може б. Або якийсь сантехнік чи помічник сантехніка, я не знаю, як тут це все по законах, по цих ліцензіях, по цьому всьому. Можливо, там для дівчат якийсь там майстер чогось там, щось таке, знаєте. Щось, що дасть вам можливість працювати там, де люба людина з вулиці не зможе цього робити. От щось от таке, знаєте. Ну, звісно, зрозуміло, що неповноцінне навчання на цілий рік чи 2 роки. Ну, я гадаю, що такий варіант також можливий, але це, напевно, ну, дуже малій кількості людей би підійшло такий саме варіант. Тому ось так от. Я б от перше, що б я б хотів би змінити, якби повернув би час назад, це я б реально зробив би так. Я би взяв би авто, таксував би і розвозив би їжу, і навчався на далекобійника, і потім шукав роботу, і знову ж таки працював, поки шукаю роботу. І, типу, знайшов би роботу, а там би собі вирішив, чи потрібно мені ще продовжувати додатково заробляти, чи ні. І я гадаю, що це було б набагато краще. Це ось так. Це те, що стосується роботи, зарплати в Канаді, ось отак от. Інша справа, якщо ви з якимись навиками приїжджаєте сюди, і у вас там, не знаю, ви крутий механік, чи ви там дуже якийсь класний, не знаю, в чомусь спеціаліст, там, взагалі там якийсь IT, може, там якийсь дуже класний, і ви знаєте тут роботу, то так, у вас трохи інша історія. Я говорю зараз про ті історії, коли, ну, або йти на саму просту роботу, або от йти навчатись, на хоча б щось.
Далі, інше, що б я виправив би, це, звичайно, я б готувався б дуже серйозно саме з репетитором, який готує до CELPIP або IELTS. Но краще CELPIP, на мою думку. Я б дуже серйозно готувався б до цього. І як тільки от я собі знайшов би роботу, я б визначив, коли у мене півроку рівно. І до цих півроку, там, наприклад, 30 листопада у мене буде рівно півроку. Я б записався б вже за півроку на якийсь там десь в 20-х числах листопада, щоб я здавав цей CELPIP, наприклад. І потім пішов би і здав би той екзамен з англійської, той CELPIP. І одразу, як тільки у мене є досвід, і я 30 числа там, чи на наступний день, як там воно рахує, можу подати заявку на PR, на підтримку від провінції в Манітобі, там, я б це зробив би ось так, щоб одразу збільшити собі бали і одразу мати трохи більше балів і одразу от подати. Якби от, ну, чисто в теорії мені б могло б пощастити, я б потрапив би в якусь би одну з останніх вибірок, то так, було б класно. Це от також я б оце б ще б хотів би змінити. І, можливо, я б змінив би також, от просто після того, як я вже там відпрацював, пройшов там рік, здається, як я в Канаді був, була спеціальна вибірка тільки для українців в Манітобі. Основні вимоги були такі: працювати. Я навіть не пам'ятаю, чи потрібний був досвід 6 місяців обов'язковим чи ні, але якщо так, то в мене він точно вже був. Потім потрібно було мати на рахунку 10 тисяч канадських доларів, здається, чи більше, чи 14 на нашу сім'ю, чи 12, я не пам'ятаю скільки, ну, коротше, більше 10. З цього на той момент у мене не було, звісно. Десь це взяти, не знаю, чи була б така можливість, можливо, була, я не впевнений. Ну, коротше, якби дуже сильно хотів, я думаю, можливо, можна було щось придумати. І ще одна вимога – це, ну, звісно, здати англійську на мінімальні там четвірки по CLB шкалі. І також має бути родич або друг в Манітобі. Друг в Манітобі може бути будь-хто. Колега з роботи, ще хтось, ще хтось. Той, хто може виступити і заповнити цей бланк, що він є вашим другом, що ви там з ним дружите, де ви познайомились, і там, не знаю, там є ціла процедурка, вона не така вже складна, як здається. Коротше, це також можна було зробити.
Як ви розумієте, цю можливість я прогавив і не зробив цього. Хоча в нас сусіди в нашому будинку зробили це і потрапили пройшли вибірку і подали вже повноцінно всі свої документи на постійне резидентство, на піар через Манітобу. А ми цю можливість профукали. Я не знаю чому. Можливо, через те, що я не хотів десь знайти тих 12 чи 14 тисяч доларів, щоб так попробувати. Чи через те, що я не мав часу підготуватись до того екзамену. Це потрібно було також завчасно робити, десь хоча б за місяця 4. А я за це якось так подумав за 2 місяці до кінця цієї програми чи за місяць. Коротше, якось так вийшло. І з фінансами, і з англійською, а все решта, типу, можна було це зробити легко. І якось я не зробив цього. Хоча реально зараз я розумію, що якщо б напрягтись, я міг це зробити. Я міг це зробити навіть раніше податись на цю програму. Просто от якось я оце впустив і не знаю. Коротше, от жалію ще також про таку штуку, що не скористався тією програмою. Тому на майбутнє, якщо будуть якісь такі програми, схожі до цієї, користуйтесь, хапайте будь-яку можливість того, що потім може не бути, потім може бути важче, гірше і складніше, і ви будете шкодувати про те, що не зробили цього, так як це зараз роблю я. Тому ось так от, друзі. Такі от речі, про які б я хотів би змінити одразу. Ну і також є ще одна річ, це вже для тих, хто батьки молоді, такі як ми. Ми прилетіли з дитиною, їй було 4 місяці, навіть не було 4 місяців, як ми прилетіли в Канаду. І ми зробили одну помилку, ту, що ми не залишали її з кимось іншим, з іншими людьми. Там, з нашими друзями, знаєте, там, залишити, попросити, щоб вони посиділи з дитиною, а ми кудись сходили вечором. Ми цього не робили. І вийшло так, що Евеліна дуже сильно прив'язана до нас, як до батьків, до Вікторії, і ми собі не уявляємо, як ми її маємо десь з кимось залишити, не з рідними, а просто от з друзями, там, знаєте, там можна там домовлятися з кимось там, в якусь суботу там посидить там одна пара з тією іншою дитиною, потім ми міняємося на наступні вихідні. І типу так можна якось собі робити якісь такі вечори. А в нашому випадку ми цього не робили, і тому зараз нас дуже важко буде з дитячим садочком. Я не знаю, чи взагалі ми зможемо попасти туди, тому що нам можуть відмовити, якщо Евеліна буде влаштовувати істерики кожного дня, нам скажуть, що, вибачте, вона не готова, ми не можемо її взяти в садочок. Таке також може бути, і Не знаю, це от така наша проблема зараз, тому що в це впирається зараз дуже багато чого. Вікторія не зможе вийти на роботу ні на яку, тому що в нас є дитина, яку ми зараз не можемо ніде залишити. Типу, вона дуже сильно прив'язана. І це така наша, не знаю, батьківська маленька проблемка, яку вирішити досить важко на сьогоднішній день. Тому от так от, друзі, якщо у вас щось таке схоже, або десь дітки якісь маленькі десь зараз підростають, то, будь ласка, залишайте її трошки з іншими людьми, щоб вона знала, що вона може бути ще з кимось, не тільки з вами. Це дуже сильно вас потім врятує. Отакі от, напевно, моменти. І не знаю. Ще я б хотів би, напевно, додати, користуватись різними акціями. Якщо ви прилетіли тільки і бачите, що якийсь банк дає там новим клієнтам якусь там суму за якісь там певні умови, то користуйтесь цією можливістю. Не беріть самий популярний чи класний банк чисто через те, що він самий популярний і класний. Візьміть там, де є якісь плюшки, щось додатково можна вибити. І так само з мобільними операторами, з домашнім інтернетом. Типу, користуйтесь цими всіма плюшками, тому що реально можна отримати класні пропозиції за класні кошти. І в перспективі за рік-два це вам сильно зекономить, і це також буде непогано. Ми от не скористались ніякими плюшками на самому початку, і хоча можна було, і отак от. Також це впустили. Отакі от нюанси, це те, що б хотілося б виправити. Не знаю. Отак от. Надіюсь, якщо ми все ж таки десь будемо ще раз колись кудись переїжджати, ми вже ці нюанси не впустимо і будемо за це пам'ятати. Тому отак от. Таке вийшло відео. Якщо воно було корисним, напишіть будь-який коментар, а я вам вдячний за цей перегляд. Будьте здорові та не повторюйте чужих помилок. Найкраще вчитись на чужих помилках. Bye-bye, побачимось в наступних відео.